Шановні друзі, багато запитань, котрі є, запитують мене, чи взагалі я щось вживаю з Fitline. Так, друзі, вже майже рік. Я точно вже трошки більше року, коли я сам повністю перейшов на Fitline, і хочу вам сказати, жодного медичного препарату впродовж року я не використовую сам. І скажу, що були певні якісь питання, і розріджувачі мені давали пити, і якісь там аритмії регулювали через е, хімічні препарати, медичні і так далі. Але потім в мене холестерин з'являвся, потім статини заставляли пити, це ті, що ем, стимулюють печінку не виділяти холестерин. Тому е, вже рік часу я цього не маю ніяких проблем, маю абсолютно стабільний тиск, не маю холестерину, не маю проблем з судинами і саме головне, що я себе дуже чудово почуваю. Так, зараз є піст, я вже більше п'ятдесяти днів на посту, не їм ні м'яса, ні молока, нічого, але маю дуже багато потенціал енергії і дуже добре себе почуваю як людина в тілі, яка дає можливість і задоволення від цього тіла отримати. Тому, друзі, вам рекомендую самим з'ясувати, що це таке, спробувати прийняти рішення, чи це саме то, що для вас підходить, чи ні. Тому, ще раз кажу, це клітинне харчування, це будівельний матеріал для ваших клітин. Рекомендую.